Да, я від людей узнав, що він отримав пенсію і, ну, пішов на такий поступок гадський. Раз я в область шиї ударив і чотири рази по голові. Як я ото побачив, що в нього багато крові, то я, ну, якось, ну, машинально палку вибросив, сразу його підхватив під руки і потяг у хату, умив його. Я йому ще й табак скрутив, подкурив, дав подкурить. Він попросив мене води принести, я йому води подав.
В данных действиях усматриваются признаки статьи сто восемьдесят семь, части четвёртой, разбойное нападение, срок лишения от восьми до пятнадцати лет. Он ушел туда с конкретным умыслом, он заранее подготовил орудие для нанесения ударов.
Миколаєвич, відкривайте очі. Відкривайте очі. Ми йому даємо седативні препарати, він трошки, так він дуже буйний. Веде себе цілу ніч бідний. І сам не спав, і другим. Травма голови, і вона, собственно говоря, і визвала оцей його стан на сьогоднішній день. Там забій голови, ні, головного мозку із субарахноїдальним крововиливом. Це таке, да. Ну і так множинні ж ті рани на голові в його. Тут перелом пальців, відкритий перелом пальців другого і третього.
Оце отут все, ото подушка вон. Вон подушка вся, оце, вон, вон дивіться, що робиться. Ото кров, вон. Оце подушку забрали ту наволочку, вся в крові була. Оце ж, мабуть, сюди приходив, хотів пожити, а він же сам цей жив. Він не до його ж жить ходив теж, може. Він то там поживе, то там поживе. Толком у його не було ні хати, нічого своєї. І то жив, ну, так, шалтай-болтай і все, то так. Так, раніше був, ще як не ходив на роботу.